Володимир Крикливий, заступник директора Вінницького експертно-навчального центру, за сумісництвом інженер з охорони праці на телеканалі «Віта». Проводить організацію та навчання з охорони праці та інших важливих аспектів безпечної діяльності підприємств. Має вищу технічну освіту, одружений, виховує двох доньок. Полюбляє активний відпочинок, займається айкідо. Життєве кредо – постійне навчання новому та цікавому – запорука успіху усвідомленої особистості.
Основна теза цієї конференції, що ставиться от в голову кута у дві тисячі двадцять п'ятому році щодо охорони праці?
Ну, тезою Дня охорони праці дві тисячі двадцять п'ятого року є е, ключова роль е, штучного інтелекту, яка пов'язана з роботою по відношенню до, е, е, до працівників. І е, це є ключовим е, те, що є в двадцять п'ятому році. Тому що безпека і здоров'я на роботі – це основне, що турбує і має турбувати як роботодавців, так і працівників. І вони повинні дбати про особисте здоров'я і життя, і життя оточуючих. Ось так. Тому штучний інтелект, він досить суттєво входить в наше життя. Ми можемо ним користуватися з приводу того, щоб розробка якихось документів, яка монотонна робота, вона може бути перекладена на цей штучний інтелект, який дасть змогу не витрачати тиждень, місяць на розробку документів, а витратити декілька хвилин, і штучний інтелект дасть відповідні варіанти. Але для цього потрібно належним чином задавати питання, щоб отримати відповідну, відповідне значення, то, що є необхідним даному працівнику служби охорони праці на підприємстві. Крім цього, застосування штучного інтелекту пов'язано з тим, що, наприклад, люди працюють в небезпечних зонах, і штучний інтелект, українська фірма, до речі, єдина в світі вже розробляє е, таку таку програму, яка, застосовуючи відеоспостереження, яке вже існує на підприємстві, вони запроваджують дану систему, і штучний інтелект спостерігає за людьми. Якщо людина працює в безпечній зоні, все добре. Якщо тільки вона наближається на небезпечну зону до обладнання, яке рухається, або, наприклад, виконує небезпечні дії, відбувається звукове світлове сповіщення. І якщо вже ця зона досить близька до небезпечної, до ушкодження життя і здоров'я працівника, тоді штучний інтелект взагалі вимикає дане обладнання, щоб не був ушкоджений працівник. Це досить ефективно, тому що раніше перекладалося більше на людей, але людський фактор присутній в кожному виробничому процесі, що може призвести до травмування даних працівників. Ось так.
Вже про штучний інтелект говоримо. Колись, пам'ятаю, як тільки поговорили про роботизовані системи, всі переживали, що...
Колись, Саша, ти ще йшов на роботу і динозаврів бачив.
<laughs> Ми домовилися з тобою про це не розповідати в прямому ефірі. Всі боялися, що взагалі ці роботи замінять людей на, на роботі. Люди втратять роботу як таку, тому що роботи будуть працювати. Тут вже штучний інтелект за них готовий е, виконувати якусь роботу. Але розуміємо, що людина – це невід'ємна частина якогось процесу, будь-якого робочого. А роботизовані системи, штучний інтелект – це зараз як така підмога, підмога для людини.
Ну, саме так, але треба враховувати те, що творчий підхід вирішення тих або інших питань – це невід'ємна частина саме людського мозку, що дає можливість згенерувати щось нове, об'єднати те, що не об'єднувалось раніше, і отримати позитивний результат для виробництва і для суспільства. Тому в повній мірі заміна штучним інтелектом людей, звичайно, вона неможлива. Але в той же час людина має розуміти, що використання штучного інтелекту призводить, може, в деякій мірі до деградації мозку, до того, що людина має постійно навчатись чомусь новому, використовувати свої знання, навички і здобувати якісь нові перемоги в майбутньому.
Ну, найголовніше, що будь-яка праця проходила в безпеці. Ви регулярно проводите зустрічі з працівниками на різних підприємствах, в тому числі на нашому телеканалі. І розповідаєте, що потрібно робити для того, щоб відреагувати в якійсь позаштатній ситуації, для того, щоб всі залишилися цілі, цілі і неушкоджені. Які основні правила ви б хотіли озвучити от зараз для наших телеглядачів?
Ну, основним правилом є те, що кожна людина повинна подбати про особисте життя і здоров'я. Для цього вона повинна дбати в першу чергу про себе, як, наприклад, кажуть в літаку, що мати повинна подбати про себе, а потім вже про дитину. Так само і в виробничому процесі, якщо ми говоримо про керування ризиками на виробництві, то це теж одна не, така особливість, що в першу чергу можна взагалі усунути небезпеку, яка присутня на виробничому процесі. Друге, замінити її більш безпечним фактором, слідуючи вплинути на професійне навчання працівників, які виконують цю роботу, тобто має бути професійний добір, щоб люди були кваліфіковані, тому що буває так, що людина закінчує школу, технікум, інститут, а потім йде працювати зовсім в іншій сфері діяльності.
Е, Зрозуміло, що це хотілося б, щоб е, якщо вона здобула відповідний рівень знань, щоб вона його втілювала, впроваджувала в виробничу сферу.
Ну і дякуємо вам, що ви проводите ці зустрічі, щоб ось так ми наочно, як наша Мар'яночка, як наша колега, вміли користуватися навіть так, такими елементарними речами, які повинні знаходитись у, у всіх на роботі, в доступному місці, як вогнегасник, але не просто стояти, такі, о, вогнегасник, а вміти ним користуватися і знати, як і за яких умов.